Всім доброго дня. Приїхав я до друга в село, він тут огородик переорав. Я от в нього почав ходити. Щось таке от не похоже, щось. Чи це якийсь. Можливо, це якийсь уламок, а можливо, щось мені це нагадує якийсь кусок якогось крила. Не знаю, чи то воно точно, чи ні. Щось таке від чогось якийсь кусочок. Дивний дуже. Щось схоже на крило, напевно. Напевно. Ну, будемо йти далі, глянемо, що у нас там ще буде. Пробуємо, тут лепи трохи мішають. Трошки він фонить на них, але то таке. Ну, йдемо далі. Вроді кольоровий сигнальчик. Трошки ще підфонює біля лінії, ну то нічого. Все ж цілі трошки, скажімо так, вицепити можна. Я трошки відійду зараз там в кінець. І фону не буде. Так, тут зараз трошки ще копнемо. Опа. Пробуємо. Так, сигнальчик є, дістали. Дивимось, що у нас там цікавого є. Ну і де воно є? В ямі нема. Ага, бачу. Ну, пробка. Скажімо так. Потім викинемо. Так. Вже трохи фонить менше, бо трошки перестав. Так, ну що, йдемо далі. О! По сигналу дуже такий короткий сигнал, це схоже на шрапнель, напевно. Скоріше всього шрапнель, тому що дуже короткий сигнал. Ну, зараз подивимося. Ну, я б, я б був правий. Як бачите, я був правий. Я вже свій прилад знаю дуже добре. Знаю, як воно і що звенить. От.
Поле, до речі, тут, по крайній мірі, в цьому, на цьому куску доволі таки чисте. І немає сильно багато сміття, бо буває десь на город прийде, що там фонить просто все. Гвоздики там і так далі. Дуже короткий сигнал, і ще й плюс чорний відбиває, то не буду копати. Явно не то. Так, отут щось десь було. Теж може бути, до речі. А ось щось зверху лежить. Щось лежало зверху. Походу від гільзи. Від гільзи. Так. Глянемо зараз, що це таке. Сигнал такий, здається, непоганий. А, ясно. Пробки. Пробки.
Отже, мене цей городик вже радує хорошою знахідкою. Як бачите, спочатку лізла шрапнель, шрапнель і все остальне. Тепер дивіться, в мене є перстень. А в мене є перстень. Дивіться, опа, яка краса. Так. І отак. Бачите, який перстень був. Ну, звичайний, правда. Але все ж перстень. Такий от мідний. Лайки прожимаємо, друзі. Вже порадувало мене. Дуже причому. Будемо іти далі по цьому полю. Воно ще велике, я навіть половину не пройшов. Скажімо так, так що перша хороша знахідка вже є. Так, сигнальчик є. Зараз дивимось, що там у нас цікавого. А з цікавого у нас це пуля. Ну от. Ну нічого. Ідемо далі. Закопуємо ямку і все. Тут вже фонів менше, бо я трошки відійшов від лінії передач, то, то вже не фонить. Я оце перед тим, як почати тут, тут ходити, копати, з другом тим говорив, та він каже, ти тут нічого не знайдеш, тут нічого нема. Ну, як мінімум, як мінімум, перстень, як мінімум перстень вже знайшов. Так, це що у нас тут таке є? Так, це шпурнячок. Потім викинемо. Так. Ямку закопуємо.
Так. Сигнал кольоровий, але схожий на шрапнель. Я вже й туди назбирав багато. Вона на кожному метрі тут трапляється. Так. Ще й чорним підчорнює щось. Непонятно що. От, ще одна пуля. Тут бої, певно, були дуже сильні, що тут шрапнель на кожному кроці і вже полі одна за одною йдуть. Чорний не буду купати. Хотілося б, звісно, ще щось крім персня цікавіше, ну. Ну, це хороший сигнал. Але я, можливо, знаю, що це. Десь згубилося. Або кольоровий сигнал вже.
Та ні, має бути кольоровий по-любому. Десь тут він є. Був чіткий кольоровий сигнал. О, я ж кажу, що він був. Зараз подивимося. Так. А ти як думаєш, чи є, чи нема? Вон друг іде. Зараз щось покажу тобі.
Іменно інтересне, а не що-небудь.
Ну, зараз покажу, почекай. Зараз оцю штуку тільки що тут звенить, я дістану.
Грузко сильно, ні?
Що?
Грузко?
Та я б не сказав, нормально.
Бо я в кросах.
Так, чекай, чекай. А, ну це стандартна штука. Шрапнель.
Що, патрони?
Ну, ці, да, типа пулі, шрапнель, пат...
А ну шрапнель покажи.
Ну, кругла, отакі.
А, така.
То я їх збираю. Так.
А пулі які?
Та звичайні, так. Так, щось таке по сигналу, тако трошки, походу, навіть глибше лежить. Трошки навіть глибше. Тако. Або то чорний ще під чорною, воно воно трохи. Да, воно таке є. Але, блін, мені здавалося, що тут колір іде. Ну, що трохи копну глибше. Да і, в принципі, більш не буду, бо тут ще десь кабель має йти. То тут глибоко сильно копати не треба. О, походу вже й викопав. Викопав. На доволі таки великій глибині було. Зараз попробуємо.
Да, шрапнель. Маленька і плюс глибоко, тому воно так, скажімо так, легенько дзвеніло, що ледве-ледве. Щось ще зверху тут лежить. Напевно, теж шрапнель. Ну да. Тут її просто валом. Назбираю за сьогодні її купа. Десь вдома мають бути бутлі пластмасові п'ятилітрові, то можна буде поскидати туди. Тихо де. Дуже короткий він. Знов ще одна, походу, шрапнель. Може й ні, щось тут таке. Зараз подивимося. Ще одна. Капець. На кожному, блін, метрі. Так. Ну, поки камеру виключу, буде якийсь там хороший сигнальчик, тоді включуся. От така от пуля попалася. До речі, я таку вперше бачу. Вона якась така велика і тяжка. Реально, стара-стара. Така вагу трохи має на, на свій розмір, скажімо так. Я вже більшу частину поля пройшов. Поки крім шрапнелі, особо нічого такого цікавого поки що не попадається, скажімо так. Ну от. Ну її тут дуже багато, просто нереальна кількість. Я вже замахався її копати. Вже більше половини пройшов. Там ще частинка є, правда, кусочок невеликий.
Ще його пройду. Так. Дуже короткий сигнал. Щось дуже мале. Тут зараз буде фонити після от цієї дорожки такої. При підході до лепів зараз буде фон. Так. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це шрапнелька. Це по-любому. Зараз подивимося. От вона і впала. Я вже на сьогодні назбираю просто купу. О. До речі, я на зиму, в принципі, не знімав багато роликів по копу, по магніту. Ну, там ще будуть ролики з тестами, різними металошукачами там і так далі. Ну, тому я там відео не знімав, то вам буде що переглянути зимою, скажімо так. Ну, от. Цікаво, буде що щось сьогодні таке хороше, щось якась монетка попадеться чи ні, чи не попадеться.
Цей зараз сигнальчик подивимося. Що там може бути? О, походу я вже бачу, що це. Щось на гільзу було похоже. А ні. О, по ідеї викопав. Ну це вже по сигналу на шрапнель не дуже похоже, щось сильніше. Щось таке більше. Опа, це що таке? О, щось, друзі, цікаве. А, це походу... Ні, це стара кришка. Стара кришка від чогось. А я вже подумав, що то щось буде. Ну, кришка без надписів. Ну, вона явно стара. Явно стара. Ні, нічого немає на ній, шкода, бо я вже думав, що це якась шайба велика випала. Ну от, вже хотів радуватись, але передчасно, скажімо так. Там ще в того друга є ще один город, там трохи далі, але правда він посаджений. Я туди, якщо десь попаду, то явно десь, можливо, зимою, а можливо і пізніше. Ну це явно ж. Ага, походу вон бачу, дріт лежить. От, дріт. Так. Ясно. Так, було щось мені показалося. Ні.
До речі, це оцей город, скажімо так, знаходиться недалеко від того місця, де я знайшов ту китайську монетку. Тут недалеко те місце. От, і я все тут відносно недалеко пробую крутитися. Явно шрапнель так коротко дзвонить. Теж, напевно, шрапнель. Ну, але гляну, воно вроді не, не глибоко входу. Зараз гляну. Треба копнути все ж. Ні, таке собі.